У плавальному басейні вже вчетверте пройшов всеукраїнський відкритий турнір з плавання пам'яті Ігоря Привалова. Загальна кількість учасників цього року склала більше 200 чоловік з нашого міста, Чернівців, Сум, Харкова та Чернігова. Яке місто стало найкращим та вибороло найбільше золотих нагород, дивіться далі у нашому сюжеті.
16 та 17 січня в Шосткинському плавальному басейні проходили змагання з плавання, присвячені засновнику та першому керівнику дитячо-юнацького клубу фізичної підготовки «Патріот» Ігорю Привалову, за ініціативи якого розпочалося відродження цього виду спорту в нашому місті, розповідає нинішній керівник клубу Ігор Лакоза.
Ми його організовуємо і проводимо четвертий рік поспіль вже. Ці змагання є офіційними змаганнями України, вони є в календарі змагань Федерації плавання. Зараз 220 учасників змагань. До нас приїхали міста Чернівці, міста Харків, школа Яни Кличкової, потім три команди з міста Суми, команда з міста Чернігова і наші.
Змагання відбуваються за фінансової підтримки місцевої влади задля популяризації плавання серед молоді та підвищення іміджу міста. Шостку представляли близько 60 спортсменів. В турнірі взяли участь дівчата та хлопці чотирьох вікових категорій.
Вік учасників, вікова категорія 2002, 2004 рік народження та старші, 5-6 рік народження, 7-8 та 2009 младші.
Протягом двох днів спортсмени підкорювали кролем, брасом, батерфляєм та всіма іншими існуючими стилями плавання дистанції довжиною 50, 100, 200 та 400 метрів. Наприкінці кожного з дня змагань пройшли естафети вільним стилем та комбінована. Головний рефері турніру Анатолій Маслій розповідає, що програма, за якою проходять змагання, щороку залишається майже незмінною.
Первый день одна программа, одни дистанции, во второй день вторая. Соревнования носят личный характер, командное первенство не определяется, поэтому каждый спортсмен может плыть не более трех дистанций согласно регламента, а командное первенство не определяется. Здесь командная борьба у нас, получается, есть только в эстафетном плавании. То есть там уже команда из четырех человек.
Спортсмени зазначають, що участь в таких змаганнях – це перш за все можливість покращення своїх навиків, а перемоги підштовхують до нових звершень у майбутньому.
С каждым разом все сильнее и сильнее становлюсь, более становлюсь, навыки улучшаю, результаты делаю лучше.
Мне нравится то, что когда ты выигрываешь, тебе хочется еще больше и быстрее плыть. И тогда ты получаешь медали, всякие кубки, грамоты, дипломы. Деньги тоже платят.
Вперше до Шостки на всеукраїнський турнір завітали спортсмени з Чернівців. Валерія, одна з учасниць змагань, розповідає, що цей турнір для неї виявився незвичним, а суперники були достойними.
Доволі достойні суперники на цих змаганнях.
Тут більш східна Україна, ніж західна. Я більше суперників Східної України знаю, тому тут нові суперники, дуже цікаві змагання проводяться.
Команда КДЮСШ номер 1 з міста Суми вже не вперше бере участь у цьому турнірі. Геннадій Кулак, тренер сумських спортсменів, відзначає високий рівень організації та проведення змагань та вплив їх на покращення показників своїх учнів.
Регулярно ездим на этот турнир уже третий год подряд. Соревнования очень хорошие, на высоком уровне проведена организация, все очень хорошо. Все дети прогрессируют, потому как тренируются. На жаль, из-за болезни некоторые не смогли приехать, но те, кто приехали, все улучшают свои результаты.
Головний рефері турніру Анатолій Маслій зазначає, що даний турнір додає досвіду та підвищує кваліфікацію не тільки спортсменам, але й суддям змагання, що безперечно сприятиме якості проведення та подальшому розширенню турніру.
Судьи одновременно получают свой опыт, повышают свою квалификацию. И сейчас есть уже несколько человек, которые предоставляются документы на присвоение второй судейской категории. Буквально в конце месяца будем оформлять документы в федерацию для того, чтобы турнир памяти Привалова становился все более популярным, все более на качественном уровне и со стороны судейства в том числе.
За підсумками запливів першого та другого дня найкращий результат показали вихованці Харківської спортивної школи Олімпійського резерву з водних видів спорту Яни Клочкової. Шосткинські спортсмени склали гідну конкуренцію суперникам і показали відмінні результати. Всі переможці були нагороджені грамотами та медалями. Наймолодший учасник змагань Тимофій Стогній отримав від громадської організації «Ніхто крім нас» спеціальний приз. Спортсмени щиро радіють власним досягненням та діляться планами на майбутнє.
Я дуже горжусь собою. Я зайняв третє місце. На майбутнє у мене плани поїхати в Турцію на змагання.
Я занял второе место на дистанции вольный стиль 25-47. Полностью рад результатам, на секунду улучшил на 50 метрах свой результат.
Я заняла первое и второе место. Первое место за 200 кроль по седьмому, восьмому году рождения. А второе место я заняла по 100 спине, тоже по седьмому, восьмому году рождения. На спине у нас реально была борьба, и седьмого года очень было много, больше, чем восьмого. У меня был первый юношеский, теперь третий взрослый.
Я занял третье место за 50 метров вольный стиль и первое место за 100 метров на спине. Я к концу учебного года хочу выполнить кандидата в мастера спорта.